Форум Business Evolution 2024 «Бізнес в епоху зміни. Гра на виживання» – це майданчик для обговорення ключових питань, пов'язаних із розвитком бізнесу в умовах сучасного індустріального середовища. У столиці відбувся уже традиційний захід, де збираються представники бізнесу, влади та громади, аби обговорити питання, пов'язані із розвитком економіки.
Ми відрізняємося тим, що ми про конкретні результати. Ми ініціюємо партнерство, ініціюємо, щоб вони співпрацювали, і вони дійсно співпрацюють. І у нас таке Ukrainian European Business Hub – це площадка для дійсно практичного такого обміну. І другий момент, що у нас дуже, ну, великий вже опит за 2 роки комунікації в Європі і не тільки, на Middle East. І це дуже сильно допомагає, тому що ти, коли тут знаходишся, всі один з одним спілкуються. А це, ну, трішки, як сказати, така стратегія, яку зараз нужно розширювати. І тому ми дійсно і міжнародні ринки з української сторони вовлекаємо місних, які відкриті, є кейси, які вже співпрацюють і з австрійською стороною, і не один кейс, і не тільки з австрійською стороною. І досвід показав, що це працює, тому лишній раз, знаєте, коли думаєш, а делать, не делать, тому що, ну, дуже велика відповідальність на самом деле, і очень це енергозатратно.
Основні теми для обговорення – галузеві інновації, розвиток каналів продажів, стратегії трансформації продукту, ефективне партнерство, формування і мотивація команд. Учасники – це власники та керівники бізнесу, підприємці, експерти, інвестори, урядовці та політики, члени правління та топ-менеджмент.
Прогрес є, тому що людей стає більше, люди шукають об'єднаності, люди шукають відповіді на свої питання. І, власне, коли тут поєднуються різні напрямки бізнесу, тим більше відповідей ти можеш знайти на саме своєму профілі. Сьогодні говорили про інвестиції і диверсифікацію. Інвестиції в бізнес і диверсифікація як зміна в бізнесі, чим ти займаєшся, а також диверсифікація в ринки, куди ти можеш свою продукцію, якщо ти виробник, експортувати. Мені здається, це одне з ключових питань, особливо в питаннях виклику, які стоять нам сьогодні, євроінтеграційних питаннях з Європою, питання, які стоять нам торгівлі з іншими частинами світу. І для людей, я думаю, дуже важливо було послухати ті кейси, які реалізували безпосередньо представники різних компаній, тому що насправді і в першій, і в другій панелі були представлені не умовні там люди, що планують, а люди, які вже не один десяток років в процесі, і вони можуть практичні моменти порекомендувати.
Я дуже вдячний організаторам конференції за те, що вони піднімають тему, як український бізнес інтернаціоналізується, він становиться більш адаптивним за кордоном і в Україні.
А ми намагаємося допомагати йому через залучення додаткових фінансів. Це можуть бути гранти, це можуть бути дешеві кредити, це вже можуть бути і інвестори. Ми працюємо як з міжнародними інституціональними інвесторами, так і з українськими банками. І ми розуміємо, що для тих, хто створює в Україні робочі місця, дуже важливо знайти експортні ніші. Тому в нас, ну, є такий акцент, коли ми все ж таки відкриваємо ринки для тих підприємств, які все ще працюють в Україні.
Насправді це дуже цікава історія, чому я говорила про зміни і про те, що ми завжди шукаємо якийсь варіант, бо історія про кондо-готелі і взагалі про апарт-готелі, вона почалася там тоді, коли ще про це взагалі в Україні ніхто не говорив. А ми побачили там зону росту, що це можна змінювати, що це можна залучати інвестиції маленькі і будувати готелі, тому що якби знайти зараз інвестицію на 5 мільйонів доларів для того, щоб побудувати готель, і це буде одиночний інвестор, майже неможливо. І тому це зовсім інша можливість. І за рахунок того, що ми прям просували цю ідею, ми були прям ідейними історіями апарт-готелів, ми всюди це ділилися, казали, що це класна історія. І якби потрібно було це зрушити. І зараз схожа історія за кордоном, бо в них таких немає проєктів. Ну, тобто, там, наприклад, той самий у нас власник готелю в Молдові, він коли приїхав до нас там в Буковель, каже: о, ну, у нас такого немає, це дуже цікава історія, якби. Я думаю, що її можна розвивати, бо вона, ну, мало де залучена, якби, да? І тому це завжди питання до того, що ми можемо схоже взагалі, схоже до нас знайти і розвивати, да? І які ще послуги ми можемо надавати нашим клієнтам, по суті, якби, да? Нашим гостям. І від того виходить, що ми шукаємо ці ідеї.
Я відкрила свій бізнес, свій бутік Елен Ост саме в час війни. Це нелегко, але я хочу сказати, коли є віра в серці, коли ми бачимо світ і ми рухаємося туди. І якщо ми будемо об'єднуватися, ми можемо підтримувати, ми повинні підтримувати нашу економіку. Ми повинні вистояти, щоб перемога була за нами. Тому я вірю всім серцем, що обов'язково все буде в нашій країні, буде Україна, буде наша перемога. І це саме головне, в що я вірю і для чого я створюю все прекрасне.
Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче – причини. Насправді український бізнес пропонує безліч варіантів для інвестицій, аналізує передовий світовий досвід, адаптується до умов сьогодення, шукає усі можливості, аби не просто втриматися на плаву, а розвиватися і тим самим підтримувати економіку. Джерел фінансування і інвестування також вистачає. Треба просто знати, де шукати. Ви сьогодні говорили, що Корея дійсно підтримує дуже багато українських проєктів і зацікавлена у співпраці і в інвестиціях в Україні. Які це саме проекти і що для цього потрібно, власне?
Цікавлять в першу чергу проекти в сфері енергетики, агро, і також готові працювати з усіма бізнесами, які зацікавлені в співпраці з бізнесами Південної Кореї.
От саме технічно, як це зробити? До прикладу, в мене агробізнес, в мене є проєкт, я хочу його реалізувати. Як мені залучити корейського інвестора?
Якщо у вас є бізнес, перший крок, який ви маєте зробити, це зареєструватись на платформі. І платформа – це інструмент пошуку бізнесів на стороні Південної Кореї, з якими можна працювати далі. І також інший напрямок – це напрямок державної співпраці, це фонд EDCF, з яким зараз лише налагоджуються зв'язки, контакти, і з 2025 року вже активно має початися робота.
Ми говорили про залучення інвестицій, про джерела фінансування, які джерела на сьогодні для українців і ті можливості, які на сьогодні нам надають міжнародні партнери, міжнародні інвестори. І навіть привели декілька інвесторів з Британії, Словаччини.
І, звісно, невід'ємна складова українського бізнесу – соціальна місія. Кожен по мірі можливості намагається брати участь у благодійних проєктах, підтримує різні фонди і навіть створює власні.
І на сьогодні ми як ніколи прагнемо об'єднатися, прагнемо партнерства, колаборації з міжнародного рівня, щоб наша країна якнайшвидше здобула перемоги, бо тільки разом ми сила. І об'єднання всіх векторів нашого бізнесу надає нам змогу втримати економіку та розвивати нашу країну. Я ще до початку війни особисто займалась благодійними проєктами, я розвивала різні благодійні фонди як піар-агенція, а з перших днів війни ми доєдналися спочатку до інших фондів, займалися волонтерством, допомогою. І згодом ми зрозуміли, що треба створити свій власний фонд, громадську організацію, яка називається «Фенікс Черіті». Це особисто уособлює мій стан, тому ми з партнерами забажали це створити, бо це, як на мене, показує всю Україну.
Ключові гравці створюють нові інноваційні інструменти, здатні змінити стандартні стратегії ведення бізнесу. В умовах жорсткої конкуренції компанії шукають шляхи адаптації до нових реалій та успішного входження на світові ринки. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.